Панове, всім гарного вечора, всім гарного часу доби. Дуже бачу, так розгромно пішло відео стосовно Амазону. Я не розумію, чому ви говорите, що там на Амазон заборонив українцям торгувати в себе на площадці. По факту я геть перейшов, передивився, перевірив. Це все є неправда. Можна українцям, є доступ реєстрації з України з підв'язанням наших банківських карток. Інший момент, не всіх допустять до торговлі, повинна бути відповідна документація, я вже говорив, це повинен бути дозвіл на міжнародну торгову діяльність. Ви повинні зареєструватися там хоча б як ФОП. <clears throat> І тоді Amazon більш за все схвалить вашу заявку. Але Amazon — це такий, розумієте, специфічний магазин, це специфічна торгова площадка, маркетплейс, який дорожить своєю репутацією. Він перед тим, як вас допустити до роботи, може кілька ваших магазинів видалити. Але там можна цілком офіційно, легально зареєструватися саме на український паспорт, на ваше українське ім'я. Зараз я вам це все там покажу. І Amazon — це не OLX, Amazon — це не Prom, де можна просто зайти і закинути оголошення. Ні, Amazon переживає. Да, <coughs> є свої моменти, є свої недорозуміння стосовно, наприклад, це ж ви відправляєте кудись за кордон, да, і вартість продукції ви повинні так розраховувати, щоб у випадку повернення, щоб не заплачувати за мито і так далі. Дуже багато є підводних камінців, я не спорю. Але зараз сюди вглиблятися в ці камінці, я думаю, сенсу немає. Я вам покажу, що реєстрація на Amazon для України і торгівля з України можлива. Кожен пасічник може продавати свій мед, кожен пасічник може це там зробити. Але, звісно, для цього треба включити трошки голову, включити соображалку і працювати. Забіжимо наперед. Є ще один маркетплейс американський, називається Etsy. Etsy справді заборонив українцям торгувати на Etsy. Точніше, не то, що заборонив, для нових аккаунтів він заборонив з 2021 чи то 2020 року, не пам'ятаю точно, десь в цьому діапазоні. І він зберіг можливість для старих зареєстрованих аккаунтів торгувати. І це не по тій причині, що він заборонив для українців, а це по тій причині, що вони підв'язали нову платіжну систему, якої, на жаль, немає в українських банках. От і вся причина з Etsy. Але ми не про Etsy, Etsy буде в наступному відео, в цьому відео конкретно Amazon. Значить, в Амазоні зареєструватися можна, в Амазоні працювати можна, Amazon дає таку можливість. Marketplace найпотужніший в світі, але найбільш, скажімо так, складний для свого опанування. Як зареєструватися в Амазоні, дивимося далі. Отже, панове, розпочинаємо наш шлях до Амазону. Значить, заходимо в Google.
Зараз вам все покажу з перекладом. Тут я сижу, монтую свої заставки на відео. Заходимо, значить, Amazon. Так і прописуємо в пошуковій стрічці amazon.com. Далі, бачите, в мене тут є мій особистий кабінет. Тут можна щось подивитись цікаве. Значить, щоб було всім зрозуміло, перекладаю на російську. <clears throat> Значить, дивимося. Знизу тут є, в самому низу, тут можна подивитися таку круту штуку. Бачите, настройки в один клік, ваші рекомендації, історія просмотрів, значить, закази і так далі. Дивіться, продавати товари на Amazon. Тобто ми переходимо по вкладці "Продавати товари на Amazon". Далі в нас тут є наступна сторінка відкривається. Нам тут є, як можна працювати, якісь рекомендації, скільки там тисяч доларів в рік <clears throat> і так далі. Ну, тут все заточено під американський ринок, я нагадую, вам прийдеться зрозуміти і порозумітися з американською ментальністю. Ну, це не так складно. Перше, з чим ви зіткнетеся, тут є таке поняття, як тарифний план. Ось тут він, бачите, підписатися і $40 в місяць плюс комісія з продажу. Є в Amazon певна комісія, я не пам'ятаю, скільки процентів від проданої позиції. І це все, в принципі, нормально, бо на будь-якій торговій площадці, щоб нормально щось купити, точніше продавати, потрібно купляти тарифний план. Ми беремо підписатися, переходимо далі, інтернет грузить. Значить, далі бізнес-інформація. От. І тут саме таке, значить, що я хочу вам показати. Ось тут є розміщення бізнесу, вибрати країну. Ось тут верхня стрічка. Ми переходимо і гортаємо вниз. Гортаємо, гортаємо, буква Г, буква К, М, Н, П і має бути Р, С. Значить, є Уганда і є Україна. Бачите, тут Уругвай є, Узбекистан. Значить, вибираємо Україна. Далі вид бізнесу вам потрібно зареєструвати. Який у вас вид бізнесу? Що тут є? Тобто державний бізнес, публічний бізнес, приватний бізнес, фонд благодіянь всяких і фізичне обличчя. Ну, в нашому випадку це буде приватний бізнес.
Тут у нас попереджає Amazon, що ви повинні переконатися, адже в різних вкладках, в різних цих найменуваннях ви можете торгувати не всіма товарами, але в приватному бізнесі в основному можна широко торгувати всіма товарами. Далі назва компанії. Ви повинні тут вказати назву компанії так, як вона у вас зареєстрована в Україні. Я пишу, як вона зареєстрована в мене. Далі я підтверджую місце знаходження і погоджуюсь. Завантажується. Далі. Далі нам треба виконати <clears throat> наступних 5 пунктів. Значить, реєстраційний номер компанії, це ідентифікаційний код. Може бути реєстраційний номер саме вашої компанії, податковий номер, якщо у вас там надається якісь питання. Ну, в основному це ідентифікаційний номер вашої компанії, тобто ваш особистий. Йдемо далі. Юридична адреса, ви повинні ввести поштовий індекс. Поштовий індекс вводиться в форматі, тобто адреса там, наприклад, місто Ізяслав, Хмельницька область, да, там Шепетівський район, вулиця така-то, тобто де ви зареєстровані. Штат, регіон. Штат, регіон — це буде саме районний центр. Далі. Отримати пін-код SMS або вручну, ясне діло, берете SMS, сюди вводите ваш номер і сюди вводите, якою мовою ви хочете, щоб вам прийшла смс-повідомлення. В принципі, це є майже вся інформація, яка потрібна. Тобто я не буду це все вводити, бо в мене тут вже це все є зареєстровано. Ви далі на другому, третьому, четвертому пунктах ви там вибираєте маркетплейс, вибираєте напрямок, вибираєте конкретні ніші, в яких ви хочете торгувати, і скидаєте фото свого паспорта. Як правило, це закордонний паспорт для того, щоб підтвердити свою особистість. Все, на українські паспорта воно дуже добре реєструється і все дуже добре працює. Так що, друзі, тим, хто каже, що українцям не можна торгувати через Amazon, можна. Просто в цьому буде своя специфіка. От і все. Звісно, буде дуже добре, якщо у вас в Америці є якийсь друг, в Америці у вас є якийсь знайомий, де ви можете організувати, наприклад, склад.
І вам не треба буде товари звідси переправляти для конкретно вже якихось покупців. Ви можете просто тут закупити товару, навіть особисто полетіти в Сполучені Штати, його з собою забрати, там прямо в самоліт або іншою службою доставки, наприклад, Нова почта, відправляє, там приїхати, його прийняти, з другом домовитися, щоб в нього в гаражі десь покласти, і там буде вся продукція. І далі ви приймаєте замовлення, вам капають гроші на ваш рахунок. Знову ж таки, якщо є можливість, якщо ваш друг вже довго живе в Сполучених Штатах, щоб на його ім'я, щоб меншу комісію платити, на його ім'я відкрити банківський рахунок або підв'язати його банківську картку для сплачування за товари, за ваші послуги. Тоді у вас буде менша комісія і ви будете більше заробляти. Все просто, друзі, все працює і цим можна користуватися. Отже, користуйтеся, всім добра. Я думаю, інформація для багатьох була корисна. І наостанок я вам знову ж таки продемонструю зараз, який мед ще є на АМАЗОНІ. Я думаю, багатьом сподобалося. А ми візьмемо Honey Orange. Orange, Orange, Honey. От, дивіться, який продають, значить, мед садів, стільниковий, пасічники з Америки. Все добре, все працює. От дивіться, ціна 12 доларів. 12 доларів. Зараз ми подивимося, скільки важить дана упаковка. Дана упаковка 200 грам. Ви просто <laughs> вдумайтесь, 11 доларів 200 грам стільникового меду коштує на АМАЗОНІ. Стільниковий Wild Garden, це сади, це з садів. Преміум натуральний, да? Тобто 12 доларів. Ми в своєму магазині продаємо стільниковий мед з Закарпаття по 12, по 50 гривень за 200 грам, а тут по 12 доларів. Панове, по 12 доларів станом на сьогодні це майже 500 гривень за 200 грам. Отже, цінуйте свою працю, дивіться, як роблять інші. Перед тим, як відмовлятися від ідеї працювати на АМАЗОНІ, бо вам там хтось сказав, що там не можна що там не можна зареєструватися, це все брехня. Але бачите, в мене тут є такий момент, я коли був в Андовері, то я собі зміг пореєструвати всі свої моменти саме тудою. Тому в мене тут, бачите, доставка в Андовер пише. От так, панове. От так працює американський. Вам того бажаю. Отже, панове, така система на АМАЗОНІ, так вона працює, але це лише перший крок для повноцінної торговлі пасічників на АМАЗОНІ. Продавати мед там можливо, меду там є багато, але там немає одного меду, там немає українського меду до цих пір. Ви можете стати першим, хто туди зайде своїм українським медом. Спішіть, думайте, якщо потрібна якась цікава порада, верніше не цікава, а конкретна, пишіть в коментарях, давайте з вами особисто комунікувати, <clears throat> і ми будемо про це говорити. А поки підписуйтеся на Beekeeper of Ukraine. Пам'ятайте, у нас є два магазини, в яких ми реалізовуємо продукцію бджільництва. Ми раді, що ви до нас прийшли в магазин, завітали. В одному із магазинів ви також можете затаритись реманентом для пасічника. Ми шиємо дуже круті костюми для пасічників, костюми на замовлення по ваших параметрах, по ваших побажаннях, по ваших розмірах. Так, в них ціна вища, але вони значно вищої, крутішої якості. Наприклад, сітка, просто так ви її вже не пропалите димарем. Ми це передбачили. Всім гарного часу доби, підписуйтеся, всіх люблю, цілую. В наступному відео буде про Etsy.